Можете мене привітати, я нарешті пройшов усю франшизу «Відьмак». Так, уперше у 2024 році. Взагалі ще півроку тому, але руки дійшли лише зараз, тому що, ну знаєте, потрібно було переварити таку велику гру, але без коментарів взагалі. З усіма новинами про те, що наступна гра від Projekt вже війшла в активну стадію розробки, це відео стає ще більш актуальним, і тому пропоную перед якимись неочікуваними анонсами поговорити про ретроспективу серії. Сьогодні розповім про свій довгий шлях цієї польської фентезі, чи сподобався він мені взагалі і усілякі приколи, але, звісно, попрошу вас не забувати про донати та допомогу ЗСУ. Як завжди, сподіваюся, що ви розумієте, чому це так важливо. Почав я читати книжки Сапковського ще восени 2023 року і завершив лише взимку, тому що паралельно ще вирішив пройти срану дилогію Divinity Original Sin. І після цього майже одразу ж почав грати у першу частину. Згодом пройшов її і почав грати у другу. Згодом пройшов її і, вгадайте що, почав грати у третю. І пройшов її зовсім не згодом, бо через недостаток часу і велику кількість проблем я проходив її майже півроку. До цього всього додалося те, що в мене зламався геймпад, і завершити цю легендарну гру, не побоюся цього слова, довелося на клавомиші. І це при тому, що в якийсь момент я почав проходити її знову на оригінальній версії і згодом повернувся до ремастеру. Коротше, гемора вистачило. Згодом я пройшов і третю частину, і почав проходити DLC. Що привернуло мою увагу до франшизи, так це можливість експортувати сейви і, очевидно, рішення гравця між іграми. Я очікував щось хоча б у дусі Mass Effect, але, на жаль, тут цей експорт взагалі беззмістовний. Ваші рішення або просто залишаються поза увагою, або тупо анулюються подіями в грі. Ось такий не дуже оригінальний, думаю, досвід у мене склався з цим всесвітом. Тут, в принципі, нічого такого неочікуваного немає насправді. Єдине неочікуване тут це оце виконання Smooth Criminal Потапом.
Джексон — это глыба! Майкл Джексон — это наше все! Если бы Майкл Джексон был бы жив, он бы стал бы президентом Украины! Майкл, помаши нам рукой! Помаши!
Але як втрималася серія до рамок якості 2024 року, якими б різними ці рамки якості не були? Що ж, як на мене, неоднозначно. Чому я так думаю? Ну, давайте почнемо наш експрес-розбір. Перша частина — це такий душевний, дуже душевний євроджанк. Мої останні враження від гри залишилися достатньо позитивними, хоча зараз я згадую всі побігеньки туди-сюди через здоровенні локації та косувату бойовку, і мої враження, знаєте, трохи так змінюються. До речі, бойовка мені загалом сподобалася, але я, напевно, за все проходження до кінця її так і не зрозумів, лол. Тим паче, що проходив я на харді, а там і так така унікальна система стає ще більш унікальнішою, бо зникають усі підказки. Які все ж таки, сука, красиві низькополігональні краєвиди у цій грі. Ну, тупо начебто в своє рідне село повернувся. Справедливості заради, не те, щоб жителі мого села сильно відрізнялися від монстрів з Відьмака. Східноєвропейська атмосфера у грі прямо таки викликає неконтрольований стояк. Візіма, звісно, дуже західно орієнтована, але все одно. Не те, щоб я сильно хотів ще раз пройти першу частину, тим паче, що я вельми багато годин вбив на неї на першому ж проходженні, але загалом вона мені сподобалася. Моїм завершенням був, до речі, нейтралітет, і Зігфріда мені вдалося теж залишити живим, тому що Зігфрід наш слон. І в принципі у мене залишилися теплі спогади про The Witcher Enhanced Edition, зважаючи навіть на ту ж саму бойову систему, яка часто викликає больові позови в області Тухеса. І особливо спори.
Ненавиджу, бляха, ехінопсів, одні з найгірших ворогів, не побоюся цього слова, у всій трилогії. Їхня проблема ще й у тому, що часто бестіарій не каже, який конкретно з трьох бойових підходів потрібно юзати на ворогах, і тому нерідко ваші намагання затикати ворога до смерті будуть закінчуватися дуже тупо. На жаль, це вся інформація, яку я можу вам надати. Але ж ти нічого не допоміг. Мушу бігти. Зараз я часто прислуховую музику з гри, і не те, щоб вона була дуже оригінальною, проте знову ж таки вона дуже душевна, чи то через комбінацію з візуалом та геймплеєм самого проекту, і косуватим, і душевним та ламповим, чи то через мої власні враження. Особливо рофельно, коли одна з музичних тем босів у грі про Dark Fantasy має буквально металюжицький гітарний риф. Але риф солідний. Друга частина — це якийсь чорний ворон серії для мене. Не зайшло. По-перше, атмосфера та сеттинг гри змінилися. Тепер це не східно та трохи західноєвропейське фентезі, тепер це тупо фентезі.
А мені сеттинг західного споживача дорожче за фольклорну індивідуальність.
З одного боку, мені це не сильно сподобалося, бо Відьмак найкраще працює саме в таких умовах і має свій унікальний чарм через східноєвропейськість. З іншого ж, зміна сеттингу – це обов'язково запорука успіху серії, тому що вона забезпечує різноманіття та прибирає стагнацію гниючого одноманіття. Мені не сильно сподобалася атмосфера гри, але це не робить її поганою, бо багато гравців якраз таки оцінили її за гнітючу атмосферу драматичності та серйозності. Хоча, знову ж таки, сам сеттинг реально трохи вибивається з палітри всесвіту Сапковського, як мені здається. Ну і графічне оформлення місцями занадто кольорове, якесь воно дуже яскраве та насичене. От що реально недостаток гри, так це її їбанута складність. З технічної точки зору це буквально два кроки назад порівняно з першою частиною. Я ніколи не розумів людей, які надають перевагу менш технічно розвиненим старим іграм у певних франшизах порівняно з новими. Але з Відьмаком я таких людей розумію. Що іронічно, бо тут їх не так багато насправді. Ну ось, наприклад, щоб випити зілля, відьмаку потрібно промедитувати, але проблема в тому, що поки ви медитуєте у цій менюшці, ви можете випити лише три зілля, і їх ефект вже починається, поки ви сидите в меню. Так само, як і з різними оліями або маслами для зброї, і таким чином ви просто втрачаєте потрібний час. А ще й тим паче повторювати ці операції кожен раз перед боєм, тому що автосейви працюють таким чином. Це також не зовсім зручно. На мою думку, Відьмак 2 Вбивця королів – це кал з технічної точки зору, хоча, на щастя, вона виявилася досить короткою. І це ще не кажучи про, ну, найтупорилішу бойовку, але про це згодом. Ще мені сподобалася структура кампанії гри, яка робить гру реіграбельною. На жаль, не те, щоб її сильно хотілося проходити знову. Сам я пройшов за скоятелів, так, бийте мене ногами, кидайте каміння, такий я вже, розумієте, борець за свободу. Багато людей ще хвалить сценарій, втім я, чесно кажучи, не побачив у ньому нічого такого екстраординарного. Тобто, не зрозумійте мене неправильно, гра написана добре, і все таке, але я б не сказав, що воно якесь там геніальне. Тобто так, до рівня сценарної шедевральності Plants vs. Zombies тут не дійшли, на жаль. Знову ж таки, усі ці плюси багато в чому прикриваються дупобільними геймплейними муками. Таке відчуття, що поляки подивилися, що роблять японці з соулслайками у свій час, і вирішили зробити, знаєте, такий наш добротний східноєвропейський ответ соулслайкам.
І вийшов черговий єврожанк не за душею, а за своєю суттю, на жаль. Ще, до речі, я не говорив про книжну сагу, але, в принципі, вона норм. Не назвав би їх шедеврами, але так званий нормік. Під півас піде. Ну і, звісно, головний смарагд, жемчужинка серії, так би мовити, цей сухарик Флінт, який обсипався приправою найбільше, так би мовити, цей сирний бортик, я б навіть сказав, цей похід в туалет після довгого терпіння. Сподіваюся, ви зрозуміли мої метафори. Відьмак 3 Дикий гін, Wild Hunt. Чи сподобалася вона мені? Безперечно. Але наскільки сильно, це вже питання другої площини. Не бийте мене, будь ласка. Я зараз буду трохи фокусуватися на негативі, але це просто через те, що гру часто називають великим шедевром, символічною грою індустрії. Тому, можливо, це просто перекликається з моїми очікуваннями гри, але знову ж таки вона мені сподобалася, тому вибачте, що так вже фокусуюся на негативі, не бийте. Геймплей насправді достатньо цікавий, я б навіть сказав прекрасний, як і більшість навколишнього середовища. Хоча, що мене трохи смутило, так це деяка посередність бойовки. З одного боку, вона крута, не зрозумійте мене неправильно, але я, напевно, очікував чогось трохи більшого, більш оригінального чи що. Навіть багато людей, що хвалять гру як одну з своїх найулюбленіших, помічають, що сутички в грі трохи одноманітні. Тим не менш, це не зробило їх менш приємними для мене, наприклад. Що я намагаюся сказати? Гра зроблена вельми міцно, майже всі елементи відполіровані, але в ній немає нічого аномального. Будь ласка, дослухайте, не ставте дізлайки та не пишіть мені погрози, принаймні поки що. Що, в принципі, ні в якому разі не мінус. Не обов'язково шедевру бути якимсь ідіосинкратичним проектом, але той рівень шуму, який підняли поляки зі своєю трилогією, викликав у мене певні очікування. Алхімія стала одним з найприємніших моментів у грі, тому що система, імплементована в грі, спонукає гравця не боятися використовувати зілля і усілякі інші причандали завдяки тому, що вони відновлюються, коли Геральт медитує. І відповідно їх не потрібно кожного разу створювати по новій та економити ресурси. Зазвичай саме це й зупиняє мене в забавках від використання зілля і подібних штуковин, через що я як гордий іудей накоплюю ресурси до самого фінального босу. В деяких випадках, до речі, навіть і далі, тому що я розумію, що відбувається бій проти фінального боса, коли вже цей бос мертвий і йдуть титри. Так само я, до речі, пройшов Алдуїна у Skyrim, хилився буквально сиром. Утім, така вигідна для гравця система вбиває, по суті, саму алхімію, тому що як тільки ви розвиваєте останній предмет, що вам потрібний, більше в це меню вам заходити не потрібно. Тобто алхімія тут в якомусь сенсі це просто ще одне віконце прокачки. Баланс трохи мене не задовільнив, бо поки я бігав картою і закривав усі знаки питаннячка, особливо блядські схрони на Скелігі, мій Геральт достатньо сильно прокачався, розбагатів і став сильним в постіронії. І саме тому більшість боїв, особливо мисливство за монстрами, перетворилося на банальне заклацування ворогів. І якщо є настрій, юзання спелів, чи символів, чи знаків, як воно там називається. Наступного разу, якщо таке взагалі буде, я обов'язково буду вмикати автолевелінг ворогів, бо гра перетвориться на відносно одноманітний симулятор Ван Панчмена. Типу, бій з Ередіном — це, напевно, один з найлегших останніх боїв у іграх, що я тільки грав. При цьому фінальна сутичка з кров та вино для мене виявилася такою, знаєте, допобільною, потною, але все добре. Ну і ще в дупу павуків та ендрех, вони сосуть жопу. Хоча справедливості заради ще додають розмаїття в бойову систему.
Лут теж трохи болюча тема, бо начебто ця система мені сподобалася, начебто єдиний лут, який реально можна використовувати, це спорадичні випадки, які по одному валяються в якихось дуже спеціальних місцях, і тому рандомний лут, скоріше за все, буде просто джерелом для збагачення Гвінблейда. З іншого боку, знайдіть мені гру, де спорядження та білд головного героя був би дуже особливим, неповторним та різноманітним під кінець гри і не залежав би від 100% випадань. Єдине, звісно, що зазвичай зброя та броня, яку ви можете скрафтити, це набагато краще, ніж усілякий там сміттєвий лут, особливо відьмацька броня. Хоча при цьому свій останній бій я завершив у броні тусанських лицарів, бо вона банально дає більше захисту. Якось так. Але, сука, снаряга в грі така красива, особливо з барвниками. Ще б мечі всі не так ідентично виглядали, та то вже мої інтимні проблеми. Щось я говорю трохи багато про негатив, хоча при цьому гра мені, знову ж таки, загалом сподобалася. Наприклад, наявність скелі у грі створює фольклорне та природнє різноманіття. Те ж саме, про що я казав про атмосферу та сеттинг другої частини, утім тут таке різнобарв'я зроблене правильно. Останній елемент, про який я хотів би невдоволено поговорити, це трохи обривчасте завершення деяких сторілайнів. Таке ж неочікуване, як виконання Smooth Criminal Потапом, як, наприклад, зараз.
Annie, are you okay? Are you okay, Annie? Annie, are you okay? Did you tell us that you're okay? There is a sign in the window. It's something a crescendo, Annie.
На щастя, не настільки обірвано, як у Сапковського, де, як мені здається, жоден сторонній персонаж, що пережив події саги, не завершив логічно свою арку. Що мене кумарить найбільше, це те, що Золтан не отримав грандіозного завершення. Що я маю на увазі? Давайте подивимося, які закінчення мають інші персонажі. Любисток нарешті осідає та відкриває власну таверну. Це сильно. Ламберт нарешті знаходить другу половинку та з надією стає меншим ублюдком. Це сильно, хоча в моєму проходженні він, на жаль, залишився одиноким вовком. Ескель залишається слідкувати за Каер Морхеном та заміняє Весемира. Хоч і не так потужно, це все одно сильно. І Золтанівський персональний квест — це блядські догналки за картами з гвінта. Чи це, по-вашому, реально потужно? Я знаю, що він має з'являтися в кінцівці, де Цирі стає імператрицею, на щастя, я пройшов на інше завершення, але начебто і там його арка не те, щоб мала сильно логічне завершення. Ще б очікував побачити цікаві розв'язки історії інших персонажів, як от Ярпена, утім, судячи з усього, його історія трохи, як на мене, невнятно завершилася в другій частині. І це вже не кажучи про лідерів скоятелів з першої та другої частин, на яких розробники взагалі конкретно забили. І це при тому, що їх конкуренти спокійно з'являються в наступних частинах та відіграють важливу роль. Фінальна битва теж дивна для мене. Після епічної та масштабної битви в Каер Морхені з улюбленими персонажами ми забуваємо про них і тепер об'єднуємося з ссаними нільфгардцями та нільфгардками-чародійками. І, значить, наприклад, характер Любистка, дуже дивно, що він відсутній при такій події. Що маємо, те маємо, I guess. Щоб не завершати на негативі, тому що така прекрасна гра не заслуговує цього, скажу про Гвінт. Не думав, що я реально міг би засісти у подібну карточну гру, але, як виявилося, після того, як я зібрав усі карти, мій внутрішній гвінтодрочер захотів більшого. Дякувати CD Projekt, у нас є standalone по Гвінту. Я в нього так і не пограв, до речі. Що ж, франшиза Відьмак, на жаль, не замінила мені Mass Effect, як я сподівався. У мене не було, наприклад, пустоти в душі після завершення Крові та вина. Бо Відьмак — це власна, крута, особлива серія. Так, вбивця королів, навіть ти.
І знаєте, як би я не говорив про неоригінальність гри, я розумію, що навряд чи зможу знайти щось таке, щоб повторити цей experience. Що насправді добре, бо ігрова індустрія має бути різноманітною, і Відьмак — це шедевр. Мій пристрій не зможе потягнути наступну частину франшизи, але я сподіваюся, що вона точно не підведе. І вона не має.